Я Кужельний Петро Костянтинович, випускник академічного ліцею «Інтелект» Вишгородської районної громади. Я майбутній журналіст. Я вибрав цей фах, тому що журналісти, як ніхто інший, може довести інформацію до народу. Якщо до інформації не буде розголосу, не буде дій та покарань для тих, хто створив цей розголос, якщо він негативний. Якщо він позитивний, то люди будуть знати своїх героїв. Стати журналістом мене спонукав батько. Зараз він працює на Національне радіо Іспанії. Його робота — доносити правду людям, які не живуть в нашій країні. Тільки журналісти можуть донести правду до тих, хто не може її побачити сам, та створити розголос, який так потрібен зараз нашій країні. В майбутньому не буде війн і буде несправедливість, яку треба буде вирішувати прямо на місці. І чим швидше, тим краще робота журналіста.